Сьогодні 106-та річниця від дня створення першого українського предпарламенту Центральної Української Ради. Саме ця інституція вперше у ХХ столітті проголосила незалежність України. Історичні факти про неї і добу Української революції представили у Полтаві у вигляді тематичної виставки, яка діятиме до кінця березня в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Початкова концепція даного проєкту є тим, що це виставки не є разовими, вони є не просто актуальними, вони є гостро інформативними, бо для їх створення використані не якісь там заяложені факти, а повністю йшла детальна перевірка цих фактів і популяризація нових документів.
2014 року активно запрацювала. Дуже часто звуть найрізноманітніші там статті у засобах масової інформації історії України як виставкова діяльність. Ми створили цілу низку різних виставок для тій формі могли для представлення цієї виставки, яка була створена ще 6 років тому, а сьогодні ми її вкотре актуалізуємо, тому що ця виставка, вона заграла новими барвами, бо нині у час повномасштабного російського вторгнення все більше звучить наратив столітньої війни. Тобто йдеться про те, що ця війна почалась не 24 лютого.